Щоб зекономити кошти, у Полтаві запроваджуватимуть енергозберігаючі технології. Про це, зокрема, йшлося під час зустрічі іноземних партнерів із полтавським міським головою Олександром Мамаєм. Представники Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, економічного відділу Посольства США в Україні та експерти Регіонального екологічного центру Центральної і Східної Європи допоможуть полтавцям реалізувати проект, покликаний перш за все покращити стан екології. Крім цього, у планах модернізація у галузі енергетики.
Сьогодні по школам ми поставили лічильники, сьогодні ми вже економимо певну і електроенергію, і теплопостачання економимо по школах, а це ж ці всі кошти залишаються в міському бюджеті. Я завжди й казав, що заробити, що зекономити – це одне й те саме.
Проект передбачає залучення усіх зацікавлених сторін, зокрема і громадських організацій. У планах розробити місцеві екологічні та енергетичні плани дій, яким будуть слідувати у подальшому.
So the funding support is being given uh, through the Regional Environmental Center.
На даному етапі фінансування відбуватиметься з двох-трьох джерел: Міністерство закордонних справ США, Нідерланди.
And right now it's a partnership through the United States government, the government of the Netherlands, and we are also discussing other partners within the Regional Environmental Center.
Сума незначна, це кілька сотень тисяч доларів, але ми плануємо збільшити кількість фінансових донорів і розширити діяльність проекту.
The uh, funding is an initial amount.
Та поки що все це на етапі обговорення. Потрібно визначитись із пріоритетами та джерелами фінансування. Саме про це йшлося на зустрічі з іноземними партнерами, але вже за зачиненими дверима.
Сьогодні буде презентація цієї їхньої програми, ми подивимося, що вони собою представляють, і потім далі будемо співпрацювати.
Якщо вдасться реалізувати задумане, у Полтаві не лише запровадять енергоефективні технології, а й налагодять співпрацю між органами місцевого самоврядування та громадськістю.